Привіт, друзі! З вами, як завжди, Yura Stakhnyk і моя прекрасна сім'я. Дві класні дівчинки Наталі і Каролінка. І сьогодні ми будемо перший раз вчити Каролінку, щоб вона сама самостійно попробувала поїсти кашку. Думаю, буде досить цікаво. Хоча я думаю, що вона не осилить таке з першого разу. Ну, а може і осилить. Так що, погнали! <laughs> Думаю, буде ще й смішно. Ну що ж, друзі, це все сталося. Як гадалося, я думав, чого ці всі пюрешки і все решта обхляпані стіни, коли люди мають дітей. Дали волю дитини. Ну, хотіли попробувати, щоб вона сама собі взяла ложечку і їла. Дивіться, що з того вийшло. <laughs> Ти їсиш чи ти розкидаєш то все? Ей, о, бачите, начерпнула. Так, це повний хаос.
Ам.
Зато вона, дивись, вміє начерпувати ще й. <laughs> Та куди той пальчик? <laughs> Дивись, всю руку запхала Наталя. Я просто в шоці. А ложка тобі для чого? А? Дівчинка, ложка, та. У нас тепер гарний стіл дуже. Ти такі файні малюнки намалювала. А, ще не до кінця домалювала. Я ж забув, тут пейзаж. Це такі хвилі ніби, та? Морські. Ти показуєш, що ти хочеш їхати на море, та? Я ж тобі показував, що на ложечку треба набрати кашки і їсти. А ти як їсиш? Правильно, так. Чуть-чуть мокнула. І далі то треба їсточки. Ну давай, хоч попробуй то з ложечки.
Що ти робиш, Кароліна?
Ну, такі цінні кадри будуть один єдиний раз, я надіюсь. Хоча я думаю, що таке ще повториться, коли хтось за ним не додивиться. Ідемо дівчинку помиємо і все повністю помиємо. Покупали ми нашого пампусика.
Юра, але я тебе розчарую, така акція ще буде дуже часто, тому що вона буде вчитись сама їсти.
А що сталося?
Тому вона буде часто так робити.
Ти будеш часто робити в хаті хаос? <laughs> Дівчинку ми залишили, щоб вона там собі побавилася з жирафіком. А тим часом прибрали все. Дивіться, як класно. Раз, і нічого нема. І крісло мені сподобалось, що оцей весь матеріал просто легенько собі витираєте і все. Єдине оце вкладиш, його треба буде попрати. Тепер можемо з чистою душею сідати, перекусити свої канапки з чаєм. Передягнули вже Каролінку, її лишилося вдягнути в комбінезон і виходити гуляти на вулицю. Гуляти! Щоб дитинка змогла відчути свіже повітря і поспати на природі. Це так прикольно. Це ніби, знаєш, мене вдягнули в комбінезон, положили десь в Карпатах на лежаку, я собі сплю. Мама таке би хотіла. Ку-ку. Ку-ку. Граємо з Каролінкою ку-ку. А ку-ку. Ку-ку. Така щаслива. Ку-ку. Ти спати не будеш? Вже встигли навіть прийти додому передягнутися, тому що було холодно, і взяли рукавички, щоб тато в руки не змерз. А щаслива дівка зараз буде спати, я точно бачу вже по ній. <laughs> Так бавилися з Каролінкою в куку, що Каролінка докукукалась. <laughs> Дивіться, куку заховався і заснув зразу. <laughs> Маленький куку. Так хотіла бавитись і спадки. Доця тільки заснула і, як завжди, пропускає все саме найцікавіше. Вийшло сонечко. Не скажу, що сильно потепліло, але коли сонце виходить, завжди приємніше. Заховав Кароліну в таку нішу, щоб вітер її не обдував. Доця собі спить. А бачу, йде Наталя і не з порожніми руками. Я тебе вітаю з, з приходом весни.
Я тебе теж. Я е, консультувалася з продавщицями, ми так весело поспілкувалися. Кажу, у вас є какао для мого чоловіка? Кажуть, нема.
Ясно, придеться пити каву. Клас! Вона тече! Тепер можна назвати наш парк міні-Луцький, такий як от в Луцьку, тільки в них стир, а в нас такий немаленький потічок. Прикольно. Наталю зацікавила годівничка. Бо там, от бачите, синички полетіли. Мають їсти? Добре, добре, що мають їсти. Як закінчиться, ми ще синичкам принесемо. Так, мандруємо до нашого містка закоханих.
І тут наша річка, дивіться, розцвіла. Вона така широка. Сніг топиться і реально виглядає як річка. Бо весною, літом вона висихає і заростає. Клас. Є потічок. Чекаємо, коли от почнуть розцвітати бруньки, бо наша брунька спить. <laughs> В неї вже зовсім скоро буде рочок. Так швидко час промайнув, аж не віриться. Вернулися ми додому і дивіться, дивіться, хто так летить на ходунку. Бу? А ну, їдь! Бррр, поїхали далі. І бух! Що? Стукнулися ми? Стукнулися? Та? <laughs> Тішиться. Давай треба розвернути. Музику включаємо. Опа, переступає. Нічого собі. Каролінка, давай тепер їдемо в іншу сторону. Включили музику і погнали. А, провірка, чи <laughs> колеса не спустили. О, бух, перевернули все. Зараз будемо вечеряти. Там щось запікається таке прикольне. Картопля з беконом. Хто до шарика лізе? Хто? Опа! Покотився шарик. Вилетів із ходунка наш шарик. Все, а та бавиться в футбол. Кидай. Чик! Ану, ану, бери і кидай його ще раз. На, на, кидай його ще раз. Ой, ой, полетів, полетів, полетів. <laughs> Ану, давай ще раз, дивись. Оп, полетів. <laughs> Полетів. Е, на, ще шарика. Ой, бух, полетів. <laughs> Ой, смішно? Де шарик? Шукай, шукай шарика, де є? О, полетів, полетів, да, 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 побіг, побіг, побіг. Давай, давай, скоро, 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 лапаємо шарик. Полетів, де хотів. Їдем, їдем в кімнату. Поїхали, поїхали. Стоп, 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 стоп. Ми доїхали до дзеркала, розвертаємося. Сюди, сюди, сюди. Поїхали, поїхали. Їдем, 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 їдем. Тепер сюди. Там нічого нема. Там ніхто не прийшов. Ей, не впади, не впади. Їдем, давай. Бу. Давай, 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 тут бордюр. Погнали, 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 давай, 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 давай.
Що? Все? Поставили по-інакшому уже коврика, зробили ось таку от зону для Каролінки. Ну, вона замітила, що щось не так, тому що під віконцем ми поставили іншу частинку, щоб було тепло. Бо під вікном завжди чуть може дути, може бути холодно. О, <laughs> тільки з вами говорив, дивіться, все. У нас почався демонтаж цього коврика пазла. Опа! <laughs> Дивіться, як карапузик скоро бігає. Ей, бусинка! Лови, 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 лови! І що? Перелазим, та? Перелазим. Дивіться, вона вже раз і навчилася, все, вона вже знає, що треба тако закинути на голову. <laughs> І можемо лізти під віконце. Все. Як діти скоро то вчаться. Ага, що там? <laughs> Дивиться через маленьку щілинку. На вулиці вже темно? Та, темно на вулиці. Так, треба підняти і виходити звідти. Давай, ходи сюди. Дивіться, що дідо подарив Каролінці на одинадцять місяців. Поліцейську машину. Тут відкриваються практично усі двері, передні і навіть ось ці. І вона ще й їде сама. Зараз я покажу як. Думаю, Каролінці вона має сподобатися. Так, треба потягнути, і вона зараз має поїхати. Є машинка? А, ти хочеш так? Давай так. У-у-у, поїхала машинка. Дивись, заїхала, бачиш на коврика? Посунем на коврику. Давай. Зупинилась міліція. Що будемо робити? Давай їм поможемо. Поліція, давай їдь! <laughs> Дивися, двері відкрили. Бачиш? Дивися, двері відкриваються, чик. Передні. Хопа, відкрилися. Заходь. Сідай, Кароліна. Ще було би класно, якби вона пікала і мигалки світилися. Все, Каролінка закриває двері, щоб нам тепло було. А то мама там, скажи, смажить такі смаколики, так смачно пахне. Чи йдемо їсти? Ні, закриваємо. Закриваємо, щоб нам не дуло і слюнки не текли. Так бавилися із Кароліною, що загубили капці. Ні, під вікном нема. Ти ж тут волізла, лізла, лізла. Каролінка, де? А во є капець. Давай я зніму ті капці. Набігалися ми, находились. А шкарпеточки, дивіться, від Carter's. Навіть пише від двох до чотирьох. Знаєш, що years? Рочків? Все, в нас зараз час мультиків. Каролінка подивиться чуть-чуть мультики. Та? В неї ще й вечірня гімнастика.
То ти таку розтяжку маєш? Дівчинка? <laughs> Ого-го! На вечерю в нас печенько з молочком. Така от дитяча суміш. Каролінка, як завжди, в нас перша вечеря. Починаємо, як завжди, як на святу вечерю, з самого молодшого. <laughs> Вона ще не доїла, ти вже хочеш їй дати. Давай ам. Ам. Дуже смачно, доця. Тобі смачного. Нарешті Каролінка поїла, і ми приступаємо до нашої вечері, як завжди, останніми. Тому на цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. Всім, кому сподобалося, можете підтримати нас лайком, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні класні відео. Всім до зустрічі на нашому каналі. Па-па!